<laughs> Мені так смішно.
Ова, вечірка топчик.
Мі-мі-мі, який браслет! Як правильно писати вигуки, щоб бути мі-мі-мі, а не ахаха, дізнаєшся із цього відео. Вигуки, які повторюємо або вимовляємо протяжно, пишемо з дефісом. Наприклад, охо-хо, агоу,
Ого-го, буду знати.
ой-ой-ой, я писала з помилками. З дефісом пишемо вигуки їй-богу, їй-бо, їй-право. Їй-бо таке придумали.
Їй право, який гармидер!
Після вигуків, які стоять на початку речення, ставимо кому. О, коктейль! При окличній інтонації знак оклику.
Ой, що це за пісня?
Усередині речення вигуки відокремлюємо з обох боків комами. Наталю, о, ця сукня тобі личить. Якщо при них є знак оклику, з обох боків ставимо тире.
Танцюймо! Гей, веселіше!
Не відокремлюємо вигуки на початку речення, якщо вони стоять перед особовим займенником, після якого йде звертання. Ой ти, хлопче, який спритний! Також не відокремлюємо вигуки, якщо вони виступають у ролі членів речення. Серце що робить? Тьох-тьох. Це присудок. Зверни увагу. Слова, ужиті для підсилення, наприклад, ой, ну, комою не відокремлюємо. Ну й гуморист! О, ой, коли вони інтонаційно тісно зв'язані зі звертанням, тобто після них немає паузи, комою не відокремлюємо. У такому випадку це підсилювальна частка. Наприклад, О, Степане! Устав пропущені розділові знаки та дефіси. Ой, як добре в лісі! Тьох-тьох-тьох, ку-ку, цвірінь-цвірінь. Їй-бо, гуляла б щодня. Перевір. З дефісом пишемо повторювані вигуки тьох-тьох-тьох, ку-ку, цвірінь-цвірінь. Також із дефісом пишемо їй-бо, після нього ставимо кому. Ой виокремлюємо комами. Наприкінці першого та останнього речень ставимо знак оклику. Спробуй ще. Ой, подруго, подруго.
Ах ви ж бешкетники!
Пес Рябко гав та гав.
Перевір. Слово «ой» інтонаційно тісно зв'язане зі звертанням «подруго», тому комою не відокремлюємо. Після «подруго» ставимо кому. Це повторюване звертання. «Ах» на початку речення стоїть перед особовим займенником «ви», після якого йде звертання «бешкетники». Отже, вигук комою не відокремлюємо. Проте виділяємо звертання. Наприкінці першого та другого речень ставимо знак оклику. Вигук «гав» виступає присудком, тому комами не виділяємо. У кінці третього речення – крапка. Зверни увагу. Відрізняй вигуки «ой», «ну» від однозвучних часток. Вигуки виражають різні емоції мовця, а частки надають лише певного емоційного відтінку словам, реченням. Порівняй. Ой, злива! Вигук «ой» виражає здивування. Ой, співали ми! Частка «ой» підсилює дію. Та ну її цю вечірку! Вигук «ну» вживається для вираження небажаності. Забули про все та й ну танцювати. Модальна частка «ну» вказує на енергійний початок дії. Повернімося до вечірки із початку відео. Вигуки, які повторюємо, пишемо з дефісом. Отже, правильно. Мі-мі-мі, який браслет! <laughs> Мені так смішно! Після вигука на початку речення, що вимовляється з окличною інтонацією, ставимо знак оклику.
Ова, вечірка топчик.
Запам'ятай, із дефісом пишемо вигуки, які повторюємо або вимовляємо протяжно, їй Богу, їй бо, їй право. Після вигуків, які стоять на початку речення, ставимо кому, при окличній інтонації – знак оклику. У середині речення вигуки відокремлюємо з обох боків комами. Якщо при них є знак оклику, ставимо тире. Не відокремлюємо вигуки на початку речення, якщо вони стоять перед особовим займенником, після якого йде звертання. Якщо вигуки виступають у ролі членів речення, слова ужиті для підсилення, о, ой, коли вони інтонаційно тісно пов'язані зі звертанням. Ну що, ти поставиш уподобайку? Ого-го, скільки цікавого! Ну мовчити українську разом!